Харківські хокеїсти на Вінницькій льодовій арені. Для професійного клубу «Берсерки» тепер це основний майданчик для тренувань. Захисник Денис Наливайко у цьому спорті з шести років. Каже, окупанти в рідному місті відібрали можливість займатись.
В Харкові три арени, у дві з яких прилетіла ракета. Хокей у Харкові, здається, хочеться, щоб він повернувся, але я думаю, це буде все з роками.
Свій перший професійний сезон харків'яни не дограли, бо почалось повномасштабне вторгнення. Щоб зберегти клуб, тренувались у різних містах і шукали постійну базу, якою стала Вінниця. Сюди переїхала не лише основна команда, а й молоде покоління.
Звикли до міста, пристосувалися, ми віддали їх до місцевої школи, вони ходять в один клас, двадцять шосту школу. Дуже хочу подякувати директору цієї школи за те, що прийняла хлопців, і е, хлопці мають змогу і навчатися, і тренуватися.
Спортсменів забезпечили харчуванням, а Вінницьку арену вдалося сертифікувати для проведення чемпіонатів. Тож тепер тут посилені тренування. Склад команд на понад вісімдесят відсотків харків'яни. До себе взяли і вінницьких гравців. На воротах тепер місцевий Назарій Сушак.
Повірили в мене і дали мені можливість грати. Я надзвичайно задоволений, тому що останній раз, коли в нашому місті була професійна хокейна команда, це було надзвичайно давно. Якщо я не помиляюсь, це були Гайдамаки, і це було ще у далекому чи дві тисячі восьмому, чи дві тисячі сьомому році. Я надзвичайно щасливий, що нарешті в нас є можливість тренуватися і грати, і що нарешті у Вінниці з'явився професійний хокейний колектив.
Впродовж тренування по кілька разів гравці збираються, аби пропрацювати техніку та тактику гри.
Червоні тут і білі тут. Шайби в центрі кола. Перший починає тормоз, назад, тормоз, синя, тормоз.
Тренер команди каже, навіть в умовах важкої війни потрібно втримати українську молодь у хокейному житті.
Сумна статистика по дитячому спорту. Я не знаю, як, як в інших, я думаю, що така сама ситуація. А, якщо раніше було на а, команду приблизно тридцять-тридцять п'ять дітей а, на, на один рік народження, то зараз, якщо там сім-вісім, сім-вісім дітей, то це вже фантастика. Розглядаємо можливість того, щоб залишитися тут на три-п'ять років, популяризувати хокей, залучати дітей до цього виду спорту. І, можливо, в майбутньому ми тут і залишимося.
Команда має можливість говорити світу про війну. Вже встигли зіграти турнір у Сполучених Штатах і разом з благодійниками зібрати гроші для українських військових.